Вій. Микола Васильович Гоголь. І вирішив Хома Брут освітити свічками всю церкву. Освітив і все скоса поглядав на труну мертвої, а потім помітив, що з-під вій її потекла сльоза, а за мить, придивившись, побачив, що не сльоза то, а крапелька крові. Мороз пройшов біля серця Хоми Брута, а потім він себе заспокоїв. Ну, що тут такого? Мертва та й мертва, ну не встане ж вона з гроба. Ось почитаю псалтиря і на ранок добре вип'ю горілочки, а зараз покурю я табаку. Хороший табак, ох, хороший табак. І став Хома Брут читати псалтиря. Здавалось йому часом, що мрець за його спиною не лежить, а сидить і дивиться на нього. Поглядав він на гріб панночки, лежала вона в ньому спокійно. Тільки однієї миті закриті очі панночки відкрилися. Вона глянула на Хому Брута і сіла в гробі. Почала принюхуватися. Видно було, що її мертві очі не бачать бурсака, що вбив її. Глянув Хома Брут і обімлів. Мертва вилізла з труни і стала іти до нього. І вмить ту Хома Брут накреслив крейдою навколо себе круг, знаючи, що за таке коло навколо людини жодна нечисть не може переступити. Добре.